Як робити маски для волосся так, щоб вижати з них максимум користі? Покажу на прикладі своєї улюбленої відновлюючої маски від бренду Oway. Завжди наношу маску лише на попередньо віджате від зайвої вологи волосся. Обов'язково прочісую маску. Для цього в мене є спеціальна силіконова щіточка з частими зубчиками, яку я використовую лише для прочісування масок та кондиціонерів. Ніколи не роблю цього звичайною щіточкою, якою потім розчісую сухе волосся. Закріплюю волосся на голові перукарським зажимом. Наступний етап – кульок. Звісно ж, ви можете використовувати шапочку для душу або звичайну харчову плівку, але в мене вдома виявився лише кульок, тому я використала його. Завдяки цьому етапу утворюється ефект оклюзії і підвищується всмоктування необхідних компонентів маски всередину волосини. Одягаю свій улюблений двохсторонній рушник тюрбан, мій від бренду Munmu, і це, до речі, єдиний в Україні сертифікований тюрбан. І обов'язково останнім етапом це все прогріваю класно феном, для того, щоб компоненти маски знову ж таки краще проникали всередину волосини. А далі ходжу від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, змиваю і закриваю маску кондиціонером. Підписуйся, щоб не пропустити більше корисної інформації про волосся.